Трішки буде зле відео. Знаєте, от 2 роки тому в інтернеті було відео, де наші діти на фоні наших прапорів співають під мотив пісні. Та-да-да-дан, тан та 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 та. Знаєте цю пісню, да? Вже, знаєте, прошарені наші громадяни вже почали казати, що та це пісня про пиво, та це ніякого не має відношення до Люфтваффе СС. Правда, вони не знають, що це має відношення до Люфтваффе СС. Вони просто по марафону почули, що це пісня про пиво. І вони починають впарювати мені, яка це пісня про пиво. А ось щойно я зайшов, там один Дмитрій у мене в телеграм-каналі, до речі, там і відео в шапці профілю, пише мені: та визнай свою помилку, та зловив фейк, та не має це відношення до Люфтваффе і так далі. Ребята, це пісенька, яку співали Люфтваффе СС під час Другої світової війни. Історично це пісня про пиво, про щось там іще. І вона має 20 варіацій. Ну цю пісню співали Люфтваффе СС. І мені здається, неправильно, що українських дітей одягають в військову форму і вони співають переспів цієї мелодії, там інші слова, вже не про пиво, і вони співають на сцені. Да, це відео двохрічної давнини. Визнати те, що це неправильно, оце і є шлях, яким має рухатись країна. Чомусь за радянську символіку готові захейтить, заплювати, хоча в радянський період побудовано мільйони різних об'єктів, якими ви користуєтесь і нині, і в хрущівках проживаєте і нині. Але чомусь пісня Люфтваффе СС щирі українці деякі біжать і захищають, і кричать: ні, це пісенька про пиво. Серйозно? Ребята, у вас з прийняттям дійсності от в таких не все гаразд. Ви готові те, що почули в марафоні, повторювати, ось як я зараз зустрівся з поняттям Київська Русь. Я записав відео, що поняття Київська Русь не існує, і мені почали виписувати. Да, це термін вигаданий в 19 столітті. Ви тільки це сьогодні дізнались. Ви це з підручника прочитали, ви це в марафоні почули. Чому тоді не один історик не розповідав, що це вигаданий термін протягом останніх 32 років? Де ви були з цим своїм великим і глибоким знанням? Знаєте, от ось не варто бути таким, типу, дуже розумним, тоді, коли вам це просто розповіли в марафоні. От якби ви до цього дійшли самі, оце був би результат. А так,